Я збиралась рано вранці в школу. Мати сказала:
Сьогодні будеш дома, доню.
Чому? Здивовано питала я.
Тому що у нас почалася війна.
Почалася війна. Яка війна? Чому? За що і звідки? Невже ми будемо такому свідки? Не хочу бачити, як в мирний час почали всіх винищувати нас. Я хочу вчитися, співати, грати, танцювати, і друзів бачити, і школу нашу розвивати. І в гості я піти до рідних хочу. Я миру хочу. Я дуже, дуже, дуже миру хочу. І п'ятий день ішов. Ми звук сирен боялись. Ми наслухали, ми всього лякались. Ми йшли в підвал і від ракет ховались. І рідні всі мої в новинах наслухали. Чи ви що бачили, чи чули всі, що саме нас чекає? Чому не люблять нас усіх? Хто убиває? Кому так треба наша рідна земля? Кого спитать мені? Всі ж думають, що я іще мала.
Все буде добре.
Чую від своєї мами. Обнімає ніжно, панікує, плаче, не хоче відпускати. І каже:
Богові молитись не можна переставати і разом бути. Хто просить, треба помагати.
А що ж мені робити? Що можу я? Душа болить, адже тут безсила я. Коли і я ридати й плакати почала, мати обійняла і пісню на ніч заспівала. І сон настав. Заснула я, і тиша навкруги усі кутки оповила. І бачу тут, аж раптом мир прийшов до нас, про той, який я так сильно молила. І всі живі, і сонце світить, немає горя більше на землі. Військові гинуть перестали.
Щасливі діти їх, жінки й матері. І все цвіте, потрохи оживає. І в школу ми навчатися пішли. І перемога в Україні лише за нами. І мир настав на ненці нашій, на всій усій землі.